Як облаштувати маленьку квартиру для молодої господині? Чи можна грамотно спланувати простір однушки для пари або сім'ї з дитиною? Чи обов'язкове для комфортного життя на обмеженому просторі перепланування або можна обійтися грамотним зонуванням? Відповідаємо на найпоширеніші питання про дизайн одиничок і ділимося відмінною добіркою українських реалізованих проєктів. Впевнені, вона вам стане в нагоді. Один. Як бюджетно відремонтувати однушку для здачі в оренду однокімнатну квартиру на південному заході Києва господарі вирішили відремонтувати під здачу за допомогою декоративних прийомів. Дизайнер Анна Ковальченко створила привабливий і універсальний інтер'єр. Завдяки геометричному декору і текстилю в єдиній кімнаті з'явилися функціональні зони. У передпокої Анна додала кольору, а на кухні розширила простір за допомогою світлого фону стін. Два. Як вичавити максимум з двадцять дев'ять квадратних метрів, розмістити на двадцять дев'ять квадратних метрах простору кухню, вітальню, робоче місце, ізольовану спальню з великим вбудованим гардеробом зовсім не нездійсненне завдання. Дизайнер Марія Дадіані розповіла in my Room, як перетворити малогабаритку в зручне житло для молодої сімейної пари. Три. Як з типової однушки зробити двушку. Дизайнери Наталія Чайка і Олександра Морозова довірилися інтуїції, демонтували всі стіни в типовій однокімнатній квартирі і частково звели нові. Вийшла світла простора студія, в якій передбачена окрема кімната для господині і повноцінне спальне місце для гостей. У спальні продумали два входи з вітальні і з вбиральні. Вийшла власна Нарнія у звичайній київській однушці. Чотири. Як оформити однушку для молодої пари, щоб максимально задіяти корисні метри студії, дизайнери спроектували подіуми-трансформери. Системи одночасно виконують роль гардероба, спального місця і затишної лаунж-зони. Так на скромних сорок два квадратах вмістилися ще два робочих місця і системи зберігання не тільки для речей, але і спортивного спорядження. Команді з П Ц чотири Ліфе вдалося ретельно спланувати кожен метр, тому результат вийшов повітряним і навіть злегка космічним. п'ять. Як грамотно зонувати однокімнатну квартиру, правильно зонувати невелику кімнату, перетворивши її в дві повноцінні житлові зони. Справжнє мистецтво. Дизайнер Марина Саркісян на сімнадцять сім квадратах розмістила спальню, вітальню, робоче місце і навіть дві невеликі гардеробні. Квартира в Східному Ізмайлово вийшла яскравою, але при цьому дуже затишною. шість. Як оформити однушку з ізольованою спальнею. Хлопці з бюро Brainstorm облаштували в типовій однушці площею всього тридцять квадратних метрів сучасний інтер'єр з повноцінним ізольованим спальним місцем і гостинною вітальнею.
Зведення скляної стіни в спальній зоні стало лише початком дизайнерських експериментів. Цікаві рішення в цій квартирі на кожному кроці. сім. Вдала переробка кутової однушки в хрущовці. Кутову однушку в типовій хрущовці площею тридцять квадратних метрів переробили в стильне приміщення. Спочатку господар планував здавати житло в оренду, проте результат виконаної роботи настільки сподобався йому, що він вирішив оселитися тут сам, незважаючи на скромний бюджет. Дизайнеру вдалося підняти стелю на п'ятнадцять сантиметрів, вбудувати великий і місткий шафа, який не кидається в очі, а також грамотно зонувати простір. вісім. Як облаштувати однушку для трьох і не піти в мінус. Комфортно жити з дитиною на площі в тридцять три квадратних метра можливо. Подивіться на цей приклад з Чертаново. Від перепланування тут відмовилися відразу. По-перше, стіна між кухнею і кімнатою несуча. По-друге, будь-яке будівництво миттєво відбивається на бюджеті, і у молодої пари з дитиною був обмежений. Зробивши ставку на зонування і грамотний вибір оздоблювальних матеріалів і меблів, Наталія Ситенкова облаштувала комфортний простір для трьох і передбачила велику кількість місць для зберігання. дев'ять. Як перетворити однокімнатну квартиру в студію. Градус креативу в цій однушки зашкалює. Намальоване від руки узголів'я ліжка, панно з книг від підлоги до стелі, зроблені з садових бочок мийка і плита. Дизайнер Наталія Анохіна створила інтер'єр повністю для себе. Хоча і була обмежена в бюджеті, грамотне перепланування тут компенсує скромний метраж, вантажні і антикварні предмети декору, просту обробку, нестандартні дизайн-рішення, типове планування. десять. Як оформити однушку для дівчини. Квартира площею тридцять три квадратних метра стала простором для спільного творчого експерименту господині і дизайнерів. В результаті вийшов яскравий і неординарний інтер'єр, який піднімає настрій і оточує домашнім затишком. Стіни насиченого кольору, строкаті предмети меблів і смарагдовий балкон в колір сумки господині, можливо, для кого-то світ і може бути сірим, але тільки не для дизайнерів, які оформили цей інтер'єр.